Всім доброго дня. Хочу вам трошки відзняти такого незвичайного відео. Хочу вам показати свої роботи. Ось вони в мене. Тут є і старі мої роботи, вірніше, оця одна. А тут все решта у мене свіжі нові роботи. До речі, у мене ось закінчилась суміш, як бачите, пуста. Треба їхати в місто і купувати нову суміш. Кашки в мене ще трішки лишилося, я її зберігаю ось у такій коробочці. Я її дуже гарно вимила, тому що в мене інакших коробочок немає. І тому я зберігаю так. Далі у мене ще тут ось лишилася тарілочка. Ну, я з неї інколи морозиво їм, ну і так далі. Ну, це моїх внучат вітаміни, але вони вже закінчилися і лишилася пляшечка. Так що я ж вам казала, що я цю мисочку я буду використовувати. Я спеціально так обрала, щоб вона була не дуже така дитяча і щоб можна було її надалі використовувати в подальшому своєму житті. Так що ось така. Вона мені сподобалася, і я вирішила, що вона залишиться в мене, і я її буду використовувати в своїх. Перейдемо детальніше до перегляду моїх робіт. Тут ось у мене моя Анастасійка, як бачите, в такому пісочнику доволі гарному. Плюс така пустушечка. Це я взяла із своїх елітних, нам давно подарували, але мені шкода було її обрізати. І врешті-решт я наважилася. Тут ось така зірочка з хмаринками. І оця частинка, вона вночі світиться. Так що спить моя малявочка, вона спить у мене на ліжечку, тому що коли повітряна тривога, особливо коли підвищена, мені дуже страшно робиться, і ця малявочка трішки мене заспокоює. Так, у нас вимкнули світло, і я вибачаюся, що буде темнувато, але я хочу вам похвалитися своїми роботами. Зберігаю я їх ось в такій коробочці. Доволі така вона простенька, тут ще може щось уміститися. І перейдемо до огляду.
Перше, це ось такий комбінезончик. Ви його вже, можливо, і бачили в минулих відео, в старих. Тут ось такі царапочки. Це, до речі, моя давня робота. І вже малюки в ньому були. Цьому комбінезону вже доволі таки багато часу. Вже йому скоро буде 3 роки. Так, позаминулому році я зв'язала цей комбінезончик. Так що, ось такі справи. Так, друге, це в нас йде ось такий комплектик. Зараз я вам його розкладу і покажу. Так, я вже розклала. І, як бачите, тут кофтиночка доволі таки гарненька. Вона також із царапками, шапочка і ось такі крутезні штани. Посадочка доволі таки висока, тому що тут немає укорочених рядів. І ну, так як дітки маленькі, лежачі, не сидять, то ці укорочені ряди під памперс, вони, ну, не потрібні. Якщо навіть таке і станеться, ну, то тут розтягується і доволі таки непогана робота в мене. Тут комплектик, штанці, шапочка і кофтинка. Те, що я змогла відзняти, сфотографувати, я вставлю в відео. Так, далі у мене ось іде ось такий комбінезончик. Доволі таки гарний, але він недовершений. Треба пришити гудзики і зв'язати капюшон. На малюках він сидить доволі непогано, але він трішки великуватий. Я переборщила із розміром. Тут ну, доволі великий і плюс ніжки. Ну, але вже яке зв'язала, таке зв'язала. Але на дітках ну, буде сидіти нормально, і якби це була справжня дитинка, то доволі просторий і буквально до місяців до 4, до 5 точно дитинка буде з задоволенням носити, тим більше доволі таки приємний на дотик і не буде кусатися, тому що це із дитячої пряжі, доволі гарненький такий. Але він не довершений, треба довершувати. Так, і саме головне, це моя нова робота. Доволі, я вам кажу, я не сподівалася, що в мене буде такий приголомшивий результат. Комбінезончик доволі простенький, без візерунків, без ніде нічого, але ну, він тут, бачите, він з полосами. На манжетиках я рукавичок не робила, ну, тому що, ну, Я не знаю чому, але мені щось не схотілося. Мені схотілося доволі такого щось простенького. І що мене вразило в моїй роботі, що я взагалі не сподівалася, що в мене такий приголомшливий результат вийде, це на капюшоні ось такі шикарні вуха. Подивіться, які вушка. Я вам кажу, це я навіть і не сподівалася, що може вийти такий доволі гарний дизайн. І я жалкую, що я такі вушка не в'язала на шапочках. Вони доволі кумедні, але вони не ведмежачі, а скоріше як у коали. Доволі кумедний вийшов у мене комбінезончик. І ось такі в мене роботи. Плюс ще я в'яжу кофтиночку. Зараз я вам її покажу. І так, ось ця кофтиночка, але я не знаю, що саме вийде, чи кофтиночка, чи комбінезончик. Тому що для Анастасійки є комплектик, для Мар'яна теж є комплект. А от уже для Саміри, то я не знаю. Ну, але мені хочеться, щоб і було як костюмчик, і, ну, можливо, як проста кофтиночка. Так що не знаю, що вийде, то вийде. В кінечному результаті я все одно вам покажу свою роботу, яку я її зробила, і взагалі, якщо вам цікаво, то я вам покажу. Так, на днях я поїду в місто і тоді вже я вам, можливо, відзніму щось цікаве. От і нарешті настав цей день. Я їду в місто. У нас дощ моросить, так що йду з дощем. Не знаю, чи вдасться мені щось зняти, але я спробую, тому що в мене багато дуже справ. І хочеться вам реально щось відзняти, щоб вам було цікаво. Так, я вже в місті. З одною справою я вже справилася. Ще лишилося пару справ. Але спочатку зайду в Аврору, подивлюся, що там. Вибачте, у нас вітер. А потім вже підемо по інших справах. Так, знімаю приховано. Подивимося, що тут є. Аврорі.
Є обличчя твоє.
Ще
Давай мені.
Ні.
Давай я зошит. А що ти взяла? Я знаю. Візьми ці три, хай тобі будуть. Ні, то сам.
Працюють. Так, мені треба. Без строчки нема. Строчки. Червоний. Таку не знайшла. Нічого. Ось я взяла. Так. Так. Удлинитель візьму, наверное. І ще.
Так, в Аврорі нічого цікавого не було. Я тільки купила підстругачку і купила собі подовжувач, тому що мені треба. Зараз йду до сімейного лікаря, потім зустрінемося. Я вже заходжу в секонд-хенд, дивлюсь, що там є. Що новенького привезли, подивлюсь.
Підбирати таку ж ауру купити і використовувати без обмежень, якщо можна, поставте в ефірі. Можна, звісно, було ні ані звичайно, бачу, що в цій годині є мільйон Без обмежень, тож далі теж композиція буде наступною. Ну а поки Сергій Танчинська дуже завжди співати нам в ефірі. Я нагадаю вам про меблі салон «Велюр». Меблі без це просто предмет інтер'єру, це такий спосіб виразити свій стиль, свій смак. Тому в «Велюрі» дбають про те, аби підібрати вам все сучасне. Індивідуальний підхід до кожного, доступні ціні і знижки, тож обирайте меблі до кухні в салоні Віталій Покупки до офісу. Звичайно, пропозиції 50% знижки абсолютно на весь асортимент. Завітайте у «Велюр», що у Дрогобичі на вулиці Володимира Великого, 7 на другому поверсі. Вони створюють комфорт і це доведуть. І це звучало на правах реклами.
Ти в мені живеш не дарма, тебе наче тіло занесло під браму, але потрібна, знаєш сама, як посмішка мами.
А ви працюєте тут чи ви покупаєте?
Да, да, що вам?
А це я правильно зважила? Це що 400 гривень стоїть?
А на що воно вам?
Ну, тут
Нічого цікавого немає геть. Як невелике то було. Взагалі немає цікаво. Так, в секонд-хенді нічого немає інтересного, цікаво. Йду на зупинку, буду їхати додому. Так, автобус поїхав, мені лишилося перейти дорогу. І я вже в селі. Так, я вже в селі. Вдома пізніше трішки покажу свої покупочки. Вибачте, у нас вітер, тож зустрінемось вже вдома. І так, я вже вдома. Ось моя Настунька. В неї така ось пустушечка гарна. І зараз покажу вам покупочки. І так, зараз я вам покажу покупочки, які я купила. Вони невеличкі, звісно, але ж.
Перше це ось такий скотч, бо мій вже закінчився, ось з Аврори, бо я верталася і купила. Друге це ось така гарна підстругачка, вона мені дуже сподобалася, і я її купила. Так, далі у нас є ще одна така, вона подвійна, вона ось відкривається. І тут ось такі дві підстругачечки. І ось такого кольору вона. Я її купила теж в Аврорі, вона ось так витягується. Так що ось такі в мене покупочки. На цьому я завершую свій влог. Всіх люблю, цьомаю. До нових зустрічей.